Чи нараховуєте ви індексацію зарплати в 2023 році? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою 7eminar.com. Вже певний час не втихають суперечки між бухгалтерами, чи нараховувати індексацію зарплати в 2023 році. Все через декілька цікавих роз'яснень Мінекономіки та Мінсоцполітики. Тож давайте з'ясуємо, бути чи не бути індексації в 2023 році. Нагадаю, що пунктом 3 прикінцевих положень закону про держбюджет 2023 на 2023 рік призупинено дію закону про індексацію. Фактично це означає, що роботодавці звільнені від обов'язку індексувати зарплату працівників у 2023 році. Проведення індексації регулюють закон про індексацію та порядок номер 1078, який розроблений на виконання вимог цього закону. Відповідно до порядку можна виділити два види індексації. Та, яка складається виходячи з рівня інфляції, тобто поточна індексація, вона визначається як добуток прожиткового мінімуму для працездатної особи та коефіцієнту індексації, і фіксованої або індексації різниці. Фіксована індексація виникає в місяці підвищення окладів, коли розмір зарплатного підвищення не перевищує суму можливої індексації. Якщо у вас оклади було підвищено наприкінці минулого року або у 2023 році, але приріст індексу споживчих цін наростаючим підсумком в 2023 році перевищує поріг індексації, то поточна індексація не нараховується. Тобто обчислення індексу споживчих цін для нарахування сум індексації у 2023 році не здійснюється. Адже закон про індексацію призупинено на 2023 рік. Разом із тим, станом на 1 січня 2023 року у працівників могли скластися певні суми індексації зарплати, як поточної, так і фіксованої. Чи продовжити і надалі їх виплачувати? Мінекономіки каже так. Мінсоцполітики також підтримав думку Мінекономіки. Тобто, за їх думкою, протягом 2023 року має зберігатися сума індексації зарплати, яка виникла за період до січня 2023 року. Але, по-перше, листи міністерств не є нормативно-правовими актами, вони мають інформаційний характер і не встановлюють правових норм. По-друге, нормативно-правовий акт щодо збереження у 2023 році зазначеної суми індексації відсутній, що і підкреслило Мінсоцполітики. По-третє, ані законом про держбюджет на 2023 рік, ані будь-яким іншим нормативно-правовим актом не передбачено збереження сум індексації, які склалися станом на 1 січня 2023 року.
Крім того, норма про призупинення індексації в 2023 році була задумана з метою економії бюджетних коштів. Саме Мінфін був розробником цієї норми, і він у своєму листі ані слова не зазначив про збереження грудневих сум індексації. Отже, можемо зробити висновок. Починаючи з січня і до кінця 2023 року у роботодавців відсутній обов'язок нараховувати індексацію заробітної плати працівникам, незалежно від того, коли у працівника виникне або виникло право на індексацію. Це підтверджує і Держпраці у своєму роз'ясненні. Проте, керівники підприємств можуть прийняти рішення і надалі продовжувати нараховувати індексацію заробітної плати своїм працівникам, наприклад, передбачивши в колективному договорі, що нарахування та виплата індексації зарплати буде продовжено. Для цього необхідно розробити внутрішній документ, в якому визначити правила проведення такої індексації та прописати умови її нарахування. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитись цим відео з колегами. А якщо у працівника було право на індексацію в 2022 році або раніше, а роботодавець не виконував вимоги закону про індексацію, тобто не нараховував працівника індексацію зарплати. Це порушення трудового законодавства, а саме мінімальних державних гарантій в оплаті праці. За таке порушення може загрожувати штраф в розмірі двох мінімальних зарплат за кожного працівника, стосовно якого скоєне порушення. Але штрафу можна уникнути, якщо виправити цю помилку і донарахувати працівникам належні їм суми індексації. Тобто в 2023 році у вас можуть бути нараховані суми індексації за минулі місяці. Як їх оподаткувати та відобразити в зарплатній звітності? Ну, по-перше, відповідно до інструкції номер 5, якщо нарахування фонду оплати праці здійснюється за попередній період, зокрема у зв'язку з виправленням помилок, вони відображаються у фонді оплати праці того місяця, у якому були здійснені нарахування. По-друге, індексація відноситься до фонду оплати праці у складі фонду додаткової зарплати та є об'єктом для нарахування єдиного внеску. Але слід враховувати особливості залежно від того, нараховується вона працівнику або вже звільненому працівнику. Так, відповідно до статті 7 закону 2464 для осіб, яким після звільнення з роботи нараховано зарплату за відпрацьований час, ЄСВ нараховується на суму, що визначається шляхом ділення заробітної плати на кількість місяців, за які вона нарахована. Тобто, якщо, наприклад, у травні 2023 року нарахована індексація за жовтень, листопад, грудень 2022 року особі, яка працює на підприємстві, то в додатку 1 така донарахована індексація буде показана в одному рядку загальної суми разом із зарплатою за травень.
Інша річ, якщо індексацію донараховують вже звільненому працівнику. Таку індексацію зазначають у додатку 1 того місяця, в якому відбулося її фактичне нарахування. Причому зазначають стільки рядків, за скільки місяців нарахована індексація, рівними сумами, тобто загальну суму індексації слід поділити на кількість місяців, за які вона нарахована. Крім того, в графі 9 слід обов'язково зазначити тип нарахування 1. Що стосується додатку 4ДФ, то із донарахованої суми індексації потрібно утримати податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Відображають таку індексацію для осіб, які є працівниками із ознакою доходу 101, а для звільнених працівників із ознакою доходу 127. На 2023 рік призупинено дію закону про індексацію. Нормативно-правовий акт щодо збереження у 2023 році сум індексації зарплати, які склалися станом на грудень 2022 року, відсутній. Керівники підприємств можуть прийняти рішення і далі нараховувати індексацію зарплати працівникам, прописавши це у локальному документі підприємства. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе і своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!